Горбенко продовжує йти. Виставив ногу Івашко, є відбір. І відповідь. Простріл. І блокує цю передачу Роман Круша. Далі що робить Максим Івашко? Стелиться, він просто зрізає суперника. Максим Івашко, друзі. Зуєв. Втрата на власній. Коваль. Коваль. Калюшко центром, буде боротьба, її виграє Коваль. І Ярослав може тут вигадати. Вигадав! А не забиває партнер. Під завісу першого тайму моментів біля чужих воріт. За останні десь 2 хвилини тричі, а ось і четвертий порятунок. Коваль. Коваль. Коваль ще між одного і момент! Момент у роздягальню, що Коваля, звісно, найбільш небезпечна нагода. Це ось той момент за кілька секунд до перерви, коли Ярослав Коваль проскочив двох опонентів, вже і пробив повз голкіпера Калюшка. Гол Альфа! Тим часом гол Альфа. Хвилина 23. Забиває Артем Зуєв із асисту гравця. Інший агент вже з двома не поладнав. Зараз пробиває Мартинов. Плужник. Плужник м'яко. Голкіпер виставляє руки. На Круша, він, звісно, усвідомлює, що тепер уже не можна порушувати правил ні йому, ні партнерам. Виголошує арбітр Юрій Вихрестюк. Покотив Коваль. Коваль. Коваль центром. Невдала передача. Але далі що відбувається? Непогано прицільно пробити, тож робота в Дриня. А тепер після кутового Коваль влучає по ротару. Коваль знову. Рівно 6 хвилин до завершення. Коваль розвернувся. Коваль, Коваль, Коваль! Ближній кут. І там гол.
Плужник. Плужник, і зараз може бути момент, але Домонтович починає оперативно, щоб спробувати пробити. 4 хвилини ще грати. Друзі, ще раз нагадаю, на п'яти фолах Альфа і Еджекс 3. Покотив, а зараз встановлюватиме паритет Дмитро Любименко. Любименко 1-1, агент. Так, друзі, даруйте, що раніше до нашого чату не звернулися. Зараз ми, звісно, усе швиденько проговоримо. У нас дуже велика підтримка у чаті. Гол! Олексій Росліков! Олексій Росліков! Нагадаю, по 5 фолів у команд. Це теж може впливати, скільки б часу там не залишалося до сирени фінальної. Максим перекладає! І знову приходить на поміч агентам. Друзі, тут хрестовина.